Сьогоднішньої дискусії, дякую за запрошення. В ході сьогоднішньої дискусії спеціалісти з галузі звернули увагу попередньо на технологічних підходах до будівництва. Що в цьому контексті повинна зробити влада в особі Мінрегіону для того, щоб всі ці новітні технології були запроваджені? Як вже наголосили, у нас є два напрямки. Це перше – нове будівництво, і воно повинно бути енергоефективним. Тема сьогоднішнього круглого столу зветься «Може бути, доступне житло може бути енергоефективним». Я б наголосила, що воно повинно бути енергоефективним, а не може. Тому ем, це один напрямок – нове житло, і другий напрямок, як е, правильно застережили попередні доповідачі, це реновація. Я зупинюсь на обох. Перше, це нове будівництво, і однозначно головною переконливою <clears throat> перекон, переконанням в цьому питанні повинно бути економічний ефект від впровадження енергоефективних технологій на стадії будівництва, будівництва, тому що головним споживачем житла середнього класу, такого як соціальне, доступне, ті програми, які були спрямовані на задоволення потреб населення, яке сьогодні потребує поліпшення житлових умов, а їх сьогодні обліковується майже сімсот тисяч в цілому по Україні, це ті категорії спожива... громадян, яким держава якимось чином гарантує отримання безоплатного, пільгового і таких інших напрямків житла. Тому <clears throat> використання енергоефективних технологій на стадії будівництва, по-перше, на житло для цих категорій повинно обґрунтовуватись на тому, скільки держава в подальшому зробить економічний ефект і економію від витрат на утримання в подальшому цього житла, на скорочення субсидій і пільг на обслуговування цього житла. Тому що якщо взяти е, моніторинг е, за якимось районом, за якимось групою будинків, де в новобудові проживає спільнота і використовує пільговики і соціально незахищені, а у нас сьогодні, враховуючи економічну ситуацію в Україні, під пільги, під субсидії підпадає, ну, вісімдесят відсотків населення на споживання, це я дуже велику цифру сказала, але конкретних даних, ну, більше п'ятдесяти це точно.
Тому головним аргументом, що будувати потрібно енергоефективне житло, це однозначно є в подальшому скорочення витрат державного бюджету на покриття е, субсидій і пільг, які е, потім будуть користуватися. Щодо реноваційних е, технологій, реновації, відновлення житлового фонду, який сьогодні потребує проведення ряду заходів з енергоефективних технологій. Головним моментом, скажімо так, поетапно, за що відповідає сьогодні Мінрегіон, це за створення умов для того, щоб ці заходи були доступні до суб'єктів. Закон чотириста сімнадцятий, ви знаєте, сьогодні його популяризують і пояснення ми надаємо, якраз і став першим кроком для того, щоб будинки стали суб'єктами, суб'єктами відносин для укладання договорів з проведення реноваційних технологій, від, відбудови, утеплення. Ті дві програми, які діють на рівні Держенергоефективності, вони спрямовані на контакт безпосередньо будинку, а в особі або О С Б Б, або управителя. І цей закон дав, відкрив ринок для того, щоб цих договорів укладалося якнай, якнайбільше. Сьогодні ми впроваджуємо чотириста сімнадцятий закон, роз'яснення надаємо, щоб люди нарешті, громадська відповідальність, суспільство зрозуміло, що вони власники цього будинку і мають право проводити. Інша справа, які джерела для залучення проведення цих заходів. Ніхто не відміняв допомогу з місцевих бюджетів. Це мають право місцеві громади приймати відповідні свої програми на допомогу співвласників будинків для проведення таких заходів. Ніхто не відміняв і державні програми, але поточний рік нам показує, що <clears throat> не вистачило коштів у держави для того, щоб якнайбільше спрямувати через механізм держенергоефективності, але на сьогоднішній день мені сьогодні проінформувала Тетяна Бойко, що за однією програмою вже кошти завершені, тобто в цьому поточному році вже не вистачає. Але ми працюємо над тим, щоб створити умови для того, щоб наблизити можливості залучення, залучення додаткових коштів. Звичайно, з підписанням угоди з європейською спільнотою відповідальність на Україну дуже велика покладається, і Мінрегіоном розроблені покрокові, так сказати, заходи, які потрібно зараз прийняти на рівні держави для того, щоб і для бізнесу будівельного вони були сприятливі. Я от зразу даю рекомендацію фонду, нашому фонду сприяння молодіжному будівництву. Вони зараз розробляють концепцію і стратегію подальшої своєї діяльності, то обов'язково використати моніторинг подальшої економії, економічного ефекту від, якщо ми на попередньому етапі вкладення грошей в енергоефективні заходи в будівлі зробимо, то скільки в подальшому держава зекономить на бюджетних коштах на погашення, так сказати, субсидій і пільг. І, звичайно, по енергоефективним будинкам і ем, популяризації заходів сьогодні і міжнародні донори пред'являють багато, пропонують багато проєктів з енергоефективності будівель. Однак, ем, слухаючи сьогодні експертів нашої вітчизняної галузі, я думаю, що будь-які компанії українські не, не гірше, ніж іноземні, запропонують нам ті заходи, які вони вже сьогодні впроваджують. Ну, так, коротко, все що до співпраці. Як наголосили сьогодні, закон погоджено про енергоефективність будівель, він буде переданий в Верховну Раду. Це ще один крок до того, щоб створити умови для впровадження цих новітніх технологій. Дякую за увагу. Да.